Всім привіт! Сьогодні в нас Zwischenstation 3 Feste und Traditionen in Deutschland. Свята та традиції в Німеччині. Що ж, давайте подивимось. Übung Nummer 1, was passt zusammen? Glücksbringer. Тобто у нас як талісмани, або ж речі, які приносять щастя. Або ж як навіть не щастя, а вдачу. Як так, речі, які приносять вдачу. Амулет або ж талісман. Що ж, давайте читати текст, а потім ми будемо робити завдання. Viele glauben an das Motto, wie das neue Jahr beginnt, so wird das ganze Jahr. Багато вважають, або ж багато навіть вірять у прислів, як почнеться новий рік, so wird das ganze Jahr. Так він і пройде. Як його зустрінеш, так він і пройде. Darum machen die Deutschen zu Silvester symbolische Geschenke. Тому роблять німці на Новий рік символічні подарунки. Diese Geschenke sollen Glück bringen. Ці подарунки повинні приносити як вдачу. Що ж, дивимось. Viele glauben, das Schwein bringt Glück und gilt als Symbol für Wohlstand und Fruchtbarkeit. Багато вважають, що свиня bringt Glück, приносить щастя і є символом достатку, Fruchtbarkeit, родючості. Also, як слово фрукти, наприклад, фрукти. Також у нас є слово Obst, щоб обозначити фрукти. Fruchtbarkeit, родючість. Йдемо далі. Am Neujahrstag essen die Menschen Schweinefleisch und denken, das bringt Glück und viel Geld. В день Нового року їдять люди стейки або ж як свинину, м'ясо свині та думають, das bringt Glück und viel Geld. Це принесе щастя та багато грошей. Що ж, це у нас ось ця картиночка. Бачимо її ось тут. Позначимо її ось так. So, Text Nummer 2. Der Pfennig symbolisiert etwas Kleines, aus diesem Kleinen kann aber etwas Großes werden. Pfennig – це у нас така монетка, пенні, ось тут вона у нас, ось так вона виглядає. Символізує щось маленьке, але з цього маленького може щось стати великим. Der Pfennig ist auch Symbol für Reichtum.
Як один цент або ж одне пенні також є символом багатства. Wir wünschen damit viel Geld im neuen Jahr. Ми бажаємо як багато грошей у новому році. Йдемо далі. Der Marienkäfer heißt auch Glückskäfer. Es beschützt die Kinder. Niemals töte das Tier, denn das bringt Unglück. Marienkäfer, сонечко. Ось ця у нас тут тваринка, ось тут вона у нас сонечко. Називається також сонечком, яке приносить вдачу. Er beschützt die Kinder, він як захищає діток, і його не можна вбивати. Тому що тоді, якщо його вбити, воно принесе нещастя. Тоді це принесе нещастя. Noch heute schenken einige ihn zum neuen Jahr gerne als Symbol des Glückes. Ще сьогодні, ще в наш час, іноді дарують сонечко на Новий рік у якості символу вдачі. Що ж, йдемо далі. Das vierblättrige Kleeblatt ist ein schönes Geschenk an Silvester oder Neujahr. Тут повинно бути Silvester. Там помилочка. І у нас тут з вами є ось тут такий клевер. Це у нас гарний подарунок на Новий рік, або ж Новий рік, на Новий рік. Es ist ein Symbol für Glück. Це у нас символ щастя, вдачі. Denn Glück braucht jeder Mensch in seinem Leben. Щастя або ж вдачу. Вдача потрібна кожній людині, або ж кожна людина потребує вдачу у своєму житті. Йдемо далі. Ein Schornsteinfeger bringt Glück den Menschen. Це у нас тут сажотрус, або ж людина, яка прочищає, чистить димарі. Bringt Glück приносить щастя або ж вдачу людям. Alle möchten einen Knopf auf seine Jacke berühren. Всі хочуть доторкнутися як до гудзика на його куртці або ж піджаку. Er soll von Gefahren und Krankheiten schützen. Він повинен захищати від Gefahren. Gefährlich – це у нас небезпечний, Gefahr – небезпеки. Gefahren – небезпека. Він повинен захищати від небезпеки та захворювань. Тож, ця у нас картинка ось тут. Und gehen wir weiter. Die Menschen in der ganzen Welt denken, dass Hufeisen bringt Glück.
Люди у всьому світі вважають, що Hufeisen, підкова ось така, приносить вдачу, щастя. Aber du darfst es nicht kaufen. Але ти не мусиш її купляти. Häng kein Hufeisen an Silvester, dann kommt bald Glück zu dir. Якщо у вас висить як підкова на Новий рік, то тоді bald, скоро, може прийти до вас вдача. Супер! Що ж, запитання я ось тут записала, точніше відповіді на них я записала. І дивимось, чим або що символізує одне пенні, тобто яким символом чого воно є. Що приносить сажотрус людям? Bringen плюс датів. Die Menschen – це в нас множина, та в множині у дативі die змінюється на den. Also, що приносить сажотрус людям? Чому німці їдять свинину на Новий рік? Що дарують, коли дарують люди чотирьохлисний клевер? Який Glücksbringer, талісман або ж амулет ти не можеш купляти? Тобто не потрібно купувати, ти не маєш його права купувати. Тобто ти можеш купити, але тоді воно нічого не буде значити. Тож, який символ, талісман не потрібно купувати? Wen beschützt der Marienkäfer? Кого захищає сонечко? Супер! Відповіді у нас ось тут зверху написані. А ми йдемо далі. An Glücksbringer glauben. Що ж, потрібно заповнити табличку. Що ж, давайте слухати.
3. Übung 3. Situation 1. Petra, kannst du dich kurz vorstellen?
Also, ich heiße Petra Becker, bin 14 Jahre alt und gehe in die 8. Klasse.
Was machst du heute im Kaufhaus?
Ich möchte für meine Familie Glücksbringer kaufen.
Oh, wie interessant. Was möchtest du denn kaufen?
Ich möchte einen Schornsteinfeger kaufen, weil er Glück bringt und vor Gefahren und Krankheiten schützt.
Hast du auch einen Lieblingsglücksbringer?
Ja, das ist der Marienkäfer, weil er uns die Kinder schützt.
Situation 2.
Що ж, вона хоче купити Schornsteinfeger, сажотруса, та її улюблений талісман – це у нас сонечко, Marienkäfer. Angaben zur Person – це у нас особиста інформація про неї.
Ich möchte für meine Familie Glücksbringer kaufen.
І вона для кого хоче купити талісман für Familie. Я ось так запишу. І, здається, їй було 13 чи 14 років.
Kannst du dich kurz vorstellen?
Also, ich heiße Petra Becker, bin 14 Jahre alt und gehe in die 8. Klasse.
Also, Petra Becker, 14 Jahre alt. Угу. Тепер у нас йде номер 2.
Einen Schornstein.
Hast du auch einen Lieblingsglücksbringer?
Ja, das ist der Marienkäfer, weil er uns die Kinder
2. Und wie heißt du?
Ich heiße Andreas, Andreas Oldenberg.
Und wie alt bist du?
Ich bin 15.
Suchst du auch einen Glücksbringer?
Ja, genau.
Welchen denn und für wen?
Für mich. Ich möchte meinen Lieblingsglücksbringer kaufen. Das ist der Pfennig.
Warum gerade den Pfennig?
Weil er ein Symbol für Reichtum ist.
Dann viel Spaß beim Suchen. Situation
Угу. Він хоче купити пфенінг, та його улюблений талісман – це також пфенінг. І für wen для кого? Акузатив für ihn для нього. Für ihn.
3. Frau Stadler, können Sie sich kurz vorstellen?
Gern. Also, ich heiße Renate Stadler, bin 43 Jahre alt und bin Ärztin.
Suchen Sie was Besonderes zu Neujahr?
Ja, ich möchte für meine zwei Töchter Glücksbringer kaufen.
Wie alt sind Ihre Töchter?
Anna ist 12 und Gabi ist 8 Jahre alt. Für Anna möchte ich ein Schwein und für Gabi ein Kleeblatt kaufen. Sie werden meine Töchter viel Glück im neuen Jahr bringen.
Und für sich? Was kaufen Sie für sich?
Ein Hufeisen, weil es auch Glück bringt.
Супер. Її улюблений талісман – це Hufeisen. Вона хоче його купити, але ж ми пам'ятаємо, що їх купляти не потрібно. Потрібно хтось, напевно, їх подарувати. Schwein та Kleeblatt вона буде купувати для своїх двох доньок. Супер! Це ми з вами зробили. І дивимося, що у нас тут йде далі. Lesen, richtig oder falsch? Що ж, давайте прочитаємо. Die Heiligen drei Könige.
Три королі. Будемо перекладати цей текст ось так от. І давайте читати. In einigen Bundesländern feiern die Deutschen am 6. Januar die Heiligen Drei Könige. В деяких німецьких землях святкують німці 6 січня свято трьох королів або ж трьох царів. Nach der Legende heißen sie Kaspar, Melchior und Balthasar. За легендою їх звуть Каспер, Мельхіор та Бальтазар. Diese Könige gehen durch das Land nach einem Stern, besuchen das Christkind in Bethlehem und bringen ihm zum Geburtstag Geschenke. Ці царі йдуть через усю країну за зіркою, тобто вони за нею йдуть. Besuchen відвідують християнських дітей у Віфлеємі та приносять, дитину, християнську дитину, пробачте, та приносять їй до дня народження подарунки. Am 6. Januar verkleiden sich einige Kinder in Deutschland als drei Könige. 6 січня вдягаються деякі діти в Німеччині як три королі. Sie tragen goldene oder silberne Papierkronen, gehen mit den Sternen durch die Straßen von Haus zu Haus und singen vor der Tür ein Dreikönigslied oder Weihnachtslieder. Вони, як носять, вони вдягають золоту або срібну паперову корону, ходять з зіркою по вулицях від дому до дому, від будинку до будинку, та співають перед дверима як колядки або ж щедрівки, якщо переводити це на українську мову. Weihnachtslieder – різдвяні пісні, тобто колядки, щедрівки та пісню трьох царів. Dafür bekommen sie Geld oder Süßigkeiten. За це вони отримують гроші або солодощі. І тут у нас з вами йде richtig oder falsch. Давайте дивитися. Die Heiligen Drei Könige feiern die Deutschen am 6. Januar. Das ist richtig. Die Könige besuchen das Christkind in Berlin. Das ist falsch. Der Stadt heißt Bethlehem. Das Christkind bekommt Geschenke. Richtig. Am 6. Januar spielen einige Kinder drei Könige. Spielen, тобто в них як перетворюються, так? Або ж стають як трьома рицарями. Тож я би відповіла richtig. Моя відповідь richtig. Spielen також має бути тут на увазі, як грають в театрі. Тобто роблять якусь виставу. Але у нас тут йде мова про verkleiden, тому б я залишила б тут варіант richtig. Die Kinder haben auf den Köpfen Papierkronen. У діток на Köpfen, на гудзиках знаходяться паперові корони. Ні, das ist falsch. У них вони знаходяться на голові. Sie gehen mit dem Stern durch den Park und singen durch die Straßen, по вулицях. Für ihr Singen bekommen Kinder Geld und Süßigkeiten, das ist richtig. Що ж, і ось тут нам потрібно написати імейл, як називається ваше улюблене свято, коли воно святкується und so weiter. Всім дякую за увагу, буду дуже рада вашим лайкам та коментарям. Та до нових зустрічей. Чао-чао!